Вітаю, любі діти! У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба, як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей гарна пташка соловей. Навряд чи є на землі ще птах, який може так дзвінко й красиво співати, як наш соловейко. Його співом настільки захоплюються люди, що вислів «співає як соловей» став крилатим. Саме так в народі кажуть про талановитого співака або співачку. Багато хто представляє собі соловейка якимось надзвичайно красивим, яскравим птахом і дуже дивується, коли бачить перед собою непримітну сіру пташку, схожу за розмірами на горобчика. Проте славиться соловей не своєю зовнішністю, а чарівними співами. Цього птаха дійсно можна назвати найкращим співаком. Солов'їну пісню неможливо описати, її треба почути. Хто хоч раз слухав його пісні, не зможе з цим не спогодитись. Сила і краса цієї маленької пташки у її голосі. Спів цієї пташки – справжнє мистецтво. Солов'їні пісні можна почути з початку травня, коли дерева вже покриваються молодою зеленню. Недаремно кажуть, що соловей прилітає тоді, коли зможе напитися роси або дощової води з березового листка. Досвідчений соловей чоловічої статі починає свій концерт ввечері на заході сонця і триває всю ніч аж до самого ранку. Ви запитаєте, для чого він співає? Так він намагається прекрасними мелодіями залучити на свою територію подружку. Птах, що співає голосніше і привабливіше інших, швидше знаходить пару. Крім того, пісня служить сигналом іншим птахам, що територія зайнята. Нічне життя цієї пташки присвячене співу, а денне – пошуку їжі. Вона, так само, як і людина, вчиться співати тривалий час. Батько Соловей ще в гнізді навчає своїх пташенят воістину прекрасного співу. Але ще більш дивним є те, що молодняки все життя намагаються наслідувати старшому поколінню, вважаючи його більш досвідченим і майстерним виконавцем.
Кожна пісня солов'я складається приблизно з дванадцяти повторюваних елементів, які ще називаються колінами. У співі чути свистячі, рекочущі, клацаючі звуки. Завдяки неквапливому темпу, великій різноманітності звуків, його голос зачаровує. Пісня солов'я дуже красива. Він часто додає у свої мелодії також звуки інших птахів і тварин. Соловейко постійно доповнює свої музичні твори, вставляючи в них нові трелі. Майже неможливо знайти двох солов'їв, які б співали абсолютно однаково. Кожна пташка з роками удосконалює свій спів. Не можна навіть порівняти спів молодого солов'я, невпевненого і слабкого зі співом, досвідченого, повним надзвичайної краси і звучності. В залежності від настрою чи погоди, його пісня може бути сумною або веселою. Солов'їні трелі зазвичай затихають в кінці червня, і звуки, які видає пташка весь залишок літа, нічим не нагадують ті чарівні пісні, які були чутні навесні. Дякую за увагу!